Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У продажі у нас чудовий автомобіль Infiniti Q X п'ятдесят, пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями від першого власника в Україні. І дане авто у нас продається за ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Має двохлітровий бензиновий двигун. Ось таку чудову оптику, протитуманні фари, гарні оригінальні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників на дзеркалах, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. Має дуже чудову комплектацію. Ззаді у нас повністю потоновано і має передні та задні парктроники, камера триста шістдесят. Багажний відсік у нас дуже великий та вмісткий. На електроприводі. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут зустрічає вмісткий шкіряний чорний диван, три регулюємих підголовники, підстаканники для заднього ряду, панорамний дах. По передньому ряду сидінь є чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять переднього сидіння, декоративні накладки на пороги, електрорегулювання переднього ряду, вентиляція та підігрів переднього ряду, мультикермо, датчик світла та дощу, гарна мультимедіа з навігацією, багатозонний клімат-контроль, система старт-стоп, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, автохолд, електроручник та ще безліч багато цікавих та корисних функцій, акустика Bose. А я вам нагадую, що даний автомобіль у нас продається за ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».